Включіть, будь ласка, Мастюка.
В 2011 році ми приймали цю програму, враховуючи те, що передбачалися значні капіталовкладення. З 2011 року ми опрацювали, набагато зменшили це питання. Наразі у нас є затверджений пілот. Ми входимо ми як одне з міст України, де є 4 міста, входимо по проведенню даного питання по пілоту в Україні по безконтактній системі оплати. Виникла необхідність щодо фінансування цього проекту, але в нас не було прописано, що Тернопільська міська рада має можливість співфінансувати цей проект. Відповідно, кошти виділялися, але вони не були прописані в самій програмі.
Можете сказати, як воно буде виглядати, цей безконтактний?
Прошу.
Як він буде виглядати, цей безконтактний білет?
Безконтактна картка. Мене знову відключили. Мене відключили.
Ну, давайте краще по цьому питанню Мастюк зробить окрему інформацію, презентацію для всіх депутатів, а не зараз буде давати відповідь на ваше окреме запитання, що не заперечуєте.
Презентацію. Так.
Тому що ми цю презентацію робили, коли приймали перший раз програму.
Так.
Пропонується визначити час, коли ми зможемо на базі електротрансу провести презентацію, розповісти і депутатам, і журналістам, і тернополянам, що це за система, яка її функція, яке її призначення, які буде від неї результат. Не заперечуєте? Андрій Павлович, тоді, будь ласка, ви свій розподіл транспорту готуєте в липні місяці, щоб ми провели таку презентацію.
Віталій, ми готуємося, і я думаю, що до кінця липня ми підготуємо. Просто.